Вправа 6.24. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас сума чотирьох дробів має дорівнювати справа 8, що ділиться на одиницю мінус х у восьмій. Щоб це довести, давайте спочатку знайдемо суму перших двох дробів, так буде простіше. Я запишу як перша дія. Тобто ми записуємо, що одиниця, що ділиться на одиниця плюс х, додати одиниця, що ділиться на одиниця мінус х. І це дорівнює. Щоб додати ці дроби, спільний знаменник у нас буде одиниця плюс х, що множиться на одиниця мінус х, то додатковий множник до першого дробу буде 1 мінус х, а до другого буде 1 плюс х. Є? Тоді що ми одержимо? У чисельнику буде 1 мінус х. Записуємо 1 мінус х, що множиться на одиницю. Так? Потім буде додати 1 плюс х, також що множиться на одиницю. Ну а в знаменнику буде 1 мінус х, що множиться на 1 плюс х. Це буде спільний знаменник. І це дорівнює. У чисельнику 1 мінус х помножити на одиницю, це буде 1 мінус х. Так, додати. 1 плюс х помножити на одиницю, це буде 1 плюс х. Ну а в знаменнику 1 у квадраті, 1 мінус х на 1 плюс х, це буде 1 у квадраті мінус х у квадраті. Це буде різниця квадратів цих виразів. Записуємо 1 у квадраті мінус х у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас плюс х і мінус х суми можна викреслити. Так, їхня сума дорівнює 0, то в чисельнику у нас буде 1 плюс 1, це буде 2. Ну а в знаменнику 1 у квадраті мінус х у квадраті, 1 у квадраті це буде 1, відняти х у квадраті. Є? Тобто сума перших двох виразів у нас дорівнює 2, що ділиться на 1 мінус х у квадраті. Тоді другу дію я додам ще до цієї суми 2, що ділиться на одиниця плюс х у квадраті. Записуємо друга дія. Тобто ми до першої суми 2, що ділиться на одиниця мінус х у квадраті, додамо Третій дріб це у нас 2, що ділиться на одиницю плюс х у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, як їх додати? Знову потрібно зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток цих знаменників, тобто додатковий множник до першого дробу буде 1 плюс х у квадраті. А до другого 1, хрест-нахрест заповнюємо 1 мінус х у квадраті. Так, тоді ми одержимо. У чисельнику буде, давайте я запишу так, 2, що множиться на 1 плюс х у квадраті. Так, додати 2, що множиться, а у дужках у нас буде 1 мінус х у квадраті. Ну а знаменник спільний буде добуток цих знаменників, тобто 1 мінус х у квадраті, що множиться на 1 плюс х у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику розкриваємо дужки. Отже, 2 помножити на 1 плюс х у квадраті, 2 на 1 це 2, плюс 2 помножити на х у квадраті, це буде 2х у квадраті. Далі 2, що множиться на 1 мінус х у квадраті, це буде плюс 2, що множиться на 1, це буде 2, мінус 2 помножити на х у квадраті, це буде 2х у квадраті. Ну і в знаменнику добуток 1 мінус х у квадраті на 1 плюс х у квадраті за формулою скороченого множення записуємо як 1 у квадраті, різниця квадратів цих виразів, мінус х у квадраті також до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику 2х у квадраті відняти 2х у квадраті, сума дорівнює 0. Тоді у нас залишиться 2 плюс 2 – це 4. А у знаменнику 1 у квадраті – це 1, мінус х у квадраті до квадрату – це буде х у четвертій степені. Є? Ну що ж, тоді сума перших трьох дробів дорівнює одиниця мінус х у четвертій. Давайте додамо іще четвертий дріб і подивимося, чи буде дорівнювати сума правому виразу. Записуємо третя дія. Тобто 4, що ділиться на 1 мінус х у четвертій степені. Додати 4, що ділиться на одиниця плюс х у четвертій степені. І це дорівнює. Знову спільний знаменник буде добуток цих знаменників, то по діагоналі записуємо, що додатковий множник до першого дробу буде 1 плюс х у четвертій степені, а до другого дробу буде 1 мінус х у четвертій степені. Тоді запишемо, що у чисельнику у нас буде 4, що множиться на одиниця плюс х у четвертій степені, додати 4, що множиться, і 1 мінус х у четвертій степені. Ну, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників, тобто 1 мінус х у четвертій, що множиться на 1 плюс х у четвертій степені. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику 4 множимо на 1 плюс х у четвертій, 4 помножити на 1 це буде 4. Далі додати 4 помножити на х у четвертій, це буде 4х у четвертій. Далі додати 4 множимо на 1 мінус х у четвертій, 4 помножити на 1 це буде 4. Далі відняти 4 помножити на х у четвертій, це буде 4х у четвертій. Ну а в знаменнику добуток різниці двох виразів на їхню суму, це буде різниця квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як 1 у квадраті мінус х у четвертій також до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику сума 4х у четвертій і мінус 4х у четвертій дорівнює 0. Тоді у нас в чисельнику залишиться 4 плюс 4 це 8. Ну а у знаменнику 1 у квадраті це буде 1. Відняти х у четвертій до квадрату це буде х у восьмій. Є? Ну що ж, виходить, що сума усіх чотирьох виразів у нас після тотожніх перетворень вийшла 1 мінус х у восьмій. Тобто дана рівність є тотожністю. Записуємо тоді, давайте я підкреслю, що ось у нас вийшло. Так. І ось у нас вираз. Записуємо, що тотожність доведена. Ну що ж, ось таке завдання на додавання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.